Це процесор, яким я користувався рік свого життя. Це процесор, яким я користувався ще 3 роки свого життя. А це процесор, яким я не користувався і забув, що він в мене є. Сьогодні ми ці три процесори спробуємо в сучасних іграх, як вони себе покажуть і чи запустять вони ж хоч щось. Відразу скажу, що це відео буде сповнене стражданнями, витратою часу в очікуванні запуску, не запуску. І якщо ти не в'їбеш сюди свій потужний лайк, то у тебе буде така ж продуктивність, як в цих процесорах. Забавний прикол. Все, от бачите? <laughs> Все тупо, блядь. Різні боки. <laughs> Блядь. Чекай, я щось не до кінця зрозумів. Що, блядь? Ти тут сраки, блядь. Що я зробив? Йош ти диви. Це капець. Привіт, друже, вислухай мене, будь ласка. Сьогодні я знайшов на своєму хламозборі старі процесори Intel другого і першого покоління. Звичайно, що я захотів їх відреставрувати, щоб потім знову викинути в мусор. Але перед тим зняти, на що вони здатні. Чуваки, це три богатиря. Ой, блядь. Вони всі старші за половину людей, які подивляться це відео. Приблизно 12-11 рік ці процесори. І сьогодні я їх всіх протестую. Героями сьогодні будуть i3 2120, рахувався найбюджетнішим процесором для ігор у 2018 році, i5 750 ніколи нічим не рахувався, та Xeon E3 1220, аналог i5 другого покоління, на якому я колись стрімив PUBG. Успіх, успіх. Я тут чи ні? Якщо комусь цікаво, з основних цілей на цей ролик у нас вижити, бо пизда. Ну і загалом перевірити, що ось це все барахло ще може запустити. Почнімо з першого пацієнта нашої психлікарні. Це i3 другого покоління 2120. Що можна з нього витягнути, якщо i3 6100 лагав на робочому столі?
Перший запуск. Курва, не працює. Не ту кнопку нажав, походу. <laughs> А чо підсвітка не працює? Що з кулерами? Йоп твою... Курва! Капець ти пилюкою б'єшся, конечно. Дебіл. Напишіть в коментарі, чи є хтось, хто ще користується ось цим. Будь ласка. Йоу! F10 нажимаємо. Let's go. Давай, падло, працюй! Звук чути до сусіда, я думаю.
Зараз дуже темно, але я сподіваюся, всім зрозуміло, що я зробив. Я запустив Windows 10 на i3 2120. Ось він, ось він тут. Люкс. Дуже дивно, що він запустився так от відразу, без будь-яких питань. Ось о наш i3 2120 3,3 ГГц. Розігнати його, на жаль, не можу, тому що материнка не підтримує розгін. Тут всього 4 пін, вибачте, будь ласка. Не хочеться дуже напрягати цей процесор, але він вже от зі 1660 собі спокійно чилить. <laughs> Спокійно чилить. <laughs> Та ні, ну якщо в нас i3 шостого покоління працював, типу, таким самим чином, що лагав курсор. Ну тут хоча б курсор не лагає. Дякую на тому. Ви до мене, що краще вінда оптимізована, ніж в дропзони була тоді.
Правда, я що ще забув, це підключити себе до всесвітньої павутини інтернет.
Все, я себе підключив до павутини. Сподіваюся, її зараз віником ніхто не змете.
Але для початку цікавіші тести. Давайте CPU-Z. Ось це наш i3 2120 65 Вт ТДП, 2 ядра, 4 потоки з пам'яттю 8 ГБ. Зараз я доставлю ще 4 ГБ, якщо що, і все буде окей. І давайте перевіримо його швидкість. Фух, давай. Не здохни тільки, будь ласка. Це, блядь, жарт? Ну ладно, так тут трошки більше. Хоча б на тому дякую. 200 на одне ядро. Добре, я сподіваюся, він хоч щось запустить, тому що все-таки 4 ядра тут яких не яких є. Почнемо з Майнкрафту і йдемо по наростаючій. В Майнкрафті продуктивність особливо крутою не була, я б не сказав, що вона була якоюсь грабельною до тих пір, поки я не зменшив кількість чанків. А вже після того FPS трішки стабілізувався і став хоч більш-менш якимось грабельним. На цій 1.24 версії FPS, звичайно, менше, ніж на старіших версіях, але від цього процесору більше і не очікуй, він жопа. Якщо йти по наростаючій, то наступна гра це CS 2. Довго вона, звичайно, запускалася, але довгий запуск мене не бентежить. То і переставив оперативки трошки більше. Ну не знаю, воно все одно дуже довго запускається. Отут я вже намагаюся. Хвилин 5, мені здається, мені просто заходить в дезматч. Чесно кажучи, це не дуже здорова штука. Воно запустилося, воно запустилося. А, це що? Йоп твою мать. Чекай, what the fuck? Йо. Йо ж ти диви. Все ж запустився мій улюблений дезматч, проте чи справді мені це було потрібно, думав я, коли вперше побачив FPS. Дивина, що CS 2 запрацювала на цьому процесорі, але між іншим, в CSGO цей процесор міг витягнути 120 FPS без будь-яких проблем. Звичайно, що цьому процесору дуже тяжко запускати сучасні багатокористувацькі ігри, але ну що ж тут казати.
Добра студія, чи як сказати.
Час щось сильне запускати. Думав з Хогвартсу почати, тож беремось до лопати і йдем фепеси купати. В Hogwarts Legacy я, блядь, був в найбільшому шоці, що він запустився і попри все, що було, поставив ще й ультрапресет налаштувань мені. Але я пожалів свої очі та поставив низький плюс ще й гру в вікні, щоб мене не викинуло відразу, я міг хоч щось підзняти. Запустився. Дивись на це далі сам. Продуктивність тут можна вимірювати в статорах за секунду, а в мене після цього тестування можна на Гульпарківську вести. В загальному, що очікувати було, то від двох'ядерного процесору. Мені в сраці, що в нього там є 4 потоки, він все ще двох'ядерний. Чудо, що він взагалі запустив цю гру. Що, в якому я році? Підійшла головна груля про події 2077 року Кібердрозд. Біля компа треба було тримати святу воду перед запуском кіберпанку на ньому, чого я не зробив. Проте гра на диво запустилася швидко і гарантію даю, що швидше, ніж CS2. Воно запустилося і працює! Йоп ти мать, я даже бігати можу тут. Це капець. А де машина? <laughs> А машина не прогружається. А, сорян, забув. Можете мене називати хворим, але кіберпанк запустився в 20-25 кадрів на двох'ядерному сраному процесорі 11-го року народження. А цього достатньо взагалі для тестів, типу, ну мені здається, кіберпанк запустився, і то добре. Та класно, 20 FPS, чоловіче.
Це вже краще, ніж в CS 2. Відчувається, як мінімум. Не знаю, яка доля успіху в цьому результаті залежала від 1660, але в кіберпанку навіть в машину можна сісти з таким FPS, уявляєш? Я вже 10 хвилин сиджу, чекаю, поки цей йобаний i3 запустить Сталкер. І воно зараз ще не на половині. Хел. Година часу пройшла. Сталкер 2 як запускався, так і запускається. Сталкер 2 по-нормальному не запустився. Беремо ще оперативку. Я забув за неї. І це була йобана каторга. Я в годину сидів і чекав, поки в Сталкері другому прогрузяться шейдери, щоб протестувати, а потім виявив, що якщо нажати посеред загрузки шейдерів Alt F4 і запустити гру ще раз, то прогрузка скіпнеться. А поки я відходжу від цих вйобаних 2 годин життя часу, нажимаємо на будь-яку кнопку, і трапилось ось це. <laughs> Єбать FPS. Дивись, скільки FPS, йо-моє. Два ядра. Два ядра геймплей, чоловіче, це капець, побігли звідси, все. Текстури відмовились прогрузитися, на жаль, але ми живемо в вільному світі, де будь-яка текстура може сказати ні. А у текстур, як мінімум, є повага до самих себе, щоб запускатися на такій тарантайці. Раст не запустився, рот його довби, бо він теж півгодини щось там запускав, грузив і вилетів нахрен. По слідам Stalker 2 пішла ще й GTA 5 Enhanced Edition. 2 хвилини часу на прогрузки текстур, і поки вони прогрузились в одному місці, в іншому вони вже пропали. Ну що ж поробиш, такий ролик. Проте все це ще якісь квіточки. Пабг, будь ласка, не підведи, або не взірви мене живцем. Блять, я всього лиш хотів просто зупинити зйомку. Будь ласка, я нажимаю Alt-Z. Нічого не робиться. Воно просто зависло секунд 30. <clears throat> Мережевий лаг. Угу. Я помітив, якщо чесно, щось таке тут є підозрілого. Zero reaction, zero, zero erection. <laughs> Це піздець не відео, чуваки. Якщо після цього ви не вліпите лайк, то у вас таке саме почнеться. Ладно, мені якось поприємніше було 1,5 години чекати на прогрузку шейдерів, ніж чекати, поки ця гра перестане фрізити. Ну що ж, схоже, на цьому процесорі вже немає можливостей ні в що пограти.
Тут напоговорили не знати що.
Гей! Марвел, а чи є сенс тебе тестувати після того, що трапилось? Зайди, перевір, дебіл.
Я казав же.
Поможіть, будь ласка. Марвел, захисники галактики. <clears throat> 50 кадрів на двох'ядерному процесорі 11 року. Що, блять? Що, блять? Що це таке? В Майнкрафті стільки не було. Добре, перейдемо до чогось посильніше, бо я вже на це не можу дивитися. Що ще треба для тесту? Ніби Монік. Цю штуку підключаємо, щоб мене током йобнуло зараз. Клас. Направляємося.
Це i5 першого покоління, який вийшов аж в 11-му році, і є ж першим представником i5 серії процесорів. Його я знайшов в кущах, не питаємо де. Ну, ця материнка вже насправді поцікавіша, тому що в неї тут є вже як мінімум 4 пін. Ой, тобто 8 пін. На ній швидше за все є розгін, тому що тут є ось радіатор. Да, в принципі, я думаю, на ній можна буде щось спробувати запустити зараз. Даже можна пробувати розігнати цей i5, якщо чесно. Правда, я його все одно буду знімати зараз, але похер. Забавний прикол. Все, от бачите? <laughs> Все тупо, блядь. Різні боки. <laughs> Дефолтний механізм. Пророблюємо це двічі на день і спина боліти не буде. А я це вже роблю тричі на день, тому буде. Все, тіпочки, якщо воно працює, зараз воно запуститься. Я перший раз запускаю цей i5 750, тому сподіваюся, що він буде робочий, але тут деякі контакти на материнці погнуті, так що це трошки здається підозрілим. Ну що, пробуємо? Воно запрацювало, nice! Сподіваюся, зараз запуститься. Ну що, переходимо в BIOS. Так, є. Ух ти що? Девайси сканує мені. Здурів чи що? Курва. i5 750, дуже цікавий процесор. До речі, ядра тут все-таки 4, я думав, що 2. Максимум його швидкості 2,67. Сподіваюсь, буде більше, тому що, ну, материнка непогана під розгончик. Так, і ось ТДП у нас 95 грьобаних ватт цього процесору. Це капець, 8 МБ кешу знову ж таки. 45 нанометрів технологія, блін, в мене хромосом майже стільки ж. Бенч, погнали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це не до добра. 941. Ну, він буде трішки кращий за i3, але підозрюю, що Stalker знову буде 1,5 години запускатися. Запускаю той ж Майнкрафт, і по FPS, мені здається, різниці великої між ним і i3 нема. Але чомусь на i5 750 набагато краща стабільність гри і жодного фріза, незважаючи на графік кадру, я не помітив. Так, плавно не було, але статерів теж не було. CS2 теж хоч не було FPS, але статерів жодних я не помітив. Ось вам і різниця між фейковими чотирма ядрами і справжніми. І хоч якими поганими вони б не були, вони дуже погані, проте гра все ж бачить, що їх 4 і розгулюється по повній програмі. Hogwarts Legacy досі не позбавився жодного фрізу, який був, але їх стало вже трішечки-трішечки поменше. Все ж досі грати не можна. Зато Кіберпанк завжди запускається, і це найіграбельніший досвід якійсь новинці після Марвелу. Кіберпанк на i5 750 вже навіть можна по світу кататися. Респект старому. Stalker 2. Порада номер 60. Чого добру пропадати? От я теж так думаю, чого добру пропадати, тому і юзаю i5 750 в Stalker 2. Натискаємо будь-яку кнопку і... Only you. Воно запустилося, я єбу. Звичайно, це з генерацією кадрів, воно ж і виглядає як 60 FPS, але ніхіра. Переходимо в запис. Як думаєш, що зміниться від одного процесору до іншого? Єдина зміна, яку я побачив, це ще більше текстур на карті, які, як мені здається, хоча б були присутніми. Друга спроба, трета проба, давай паб, може два справжніх ядра змусять тебе запрацювати. Дуже класно грати. <laughs> Бля, ні, ну...
Можна я зразу просто це виключу та і все. Активність цієї гри вимірюється, бляха, в ньютонах, а не в кадрах. Це йобнутись просто на цих процесорах її запускати. Ні, не змусять. Є сенс тестувати Marvel знову. Ну, на цьому процесорі він йде вже в 60 плюс FPS і ще стабільніше. Ну, бомбоклад. GTA 5, як і Stalker, досі не є надто іграбельною, досі є проблемки з текстурами, але зате хоча б цих проблемок стало менше, на тому залишаюсь вдячним. Не встиг це зняти, але раз не запустився. Курва, ну ти і чмо, бляха, я не встиг це записати. Я втомився. По цьому процесору зробимо висновки, коли вже будемо робити висновки по всіх процесорах. А поки герой, героїновий, Герольд, гомно. Та це не про цей процесор, окрім останнього. Він свого часу приніс мені біль, але сьогодні він все змінив. І після двох попередніх процесорів він приніс мені неабияку радість. Тому що це перший процесор, який витягнув інтерфейс Windows 10 без лагів. Ва! Похлопаємо молодцю! Йобнутий процесор, я вам кажу. Підключися, падло! Буде грітися під 90, значить так має бути. Ніша руді, бля. Головне, що вінда запускається. Ось воно вже в системі. DRAM Frequency 1333, це максимум, який тут може бути. І таймінги, ну, типу, дефолтні. Погнали. Дякую тому, що Windows хоча б шустріше запустився. Так, цей процесор у нас. Ого. Це Xeonчик E3 1220, мій минулий процесор з минулого компа. Він, коротше, приблизно на рівні i5 2400. Я його підрозігнав, причому, да, він працює на швидкості 3,4, оце його базу, тут зараз 3,5 валить. Так що, ну, продуктивність буде ще на 2 FPS більша. В принципі, решта нічого не змінилося, ті ж самі 12 ГБ, тому давайте проганяємо його в CPU-Z. Та ти задовбав. Ось його CPU-Z, тут же TDP максимальне 80, зараз кулер буде здихати. 8 МБ кешу, а цифр не буде, да, сьогодні? Ось, вже 1300, щоб ви розуміли, на минулому було 700. Да, цей процесор буде пошустріший, я думаю, на ньому якраз такі ігри найкраще і підуть. Але не думав, що знову буду такий вдячний покористуватися E3 1220, тому що він з цих трьох процесорів реально найшустріший, і це видно, прям даже по інтерфейсу. Майнкрафт на ньому тестувати не буду, там буде і так все добре, очевидно. Але буду тестувати CS2, де, на мою думку, все було найкращим чином. Але, блядь, з'явилася проблема, якої раніше не було ні на i3, ні на i5.
Це йобані фрізи. Цей процесор в конвульсіях пробував втримати ці 60-80 кадрів. Йому вдавалося, проте відплачував він дикими фрізами, котрі якимось чином добрались лише до найсильнішого на сьогодні процесору. У мене складається враження, що з кожною грою ці тести все дивніші і дивніші. Вітаю нас! Ми дійшли до першого іграбельного досвіду в Hogwarts Legacy. Фрізи були майже відсутні, FPS тримався як мінімум десь біля кінематографічних тридцяток. Ура! Є третій 1220, це ніби блаженство після попередніх, я це назвав процесорами, да? Єбанин. Це він довів і в кіберпанку, знову ж найіграбельніший досвід з усіх. Лише поглянь на цю кількість кадрів, яка супроводжує тебе на твоєму шляху. Дуже так то і хірово насправді від i5 2400. Я очікую від нього меншого, якщо чесно. Так непогано, в принципі. Не дуже хочу повторювати помилки попередніх тестів, але доведеться. Я знову зайду в клешні пабгу, який зараз мене знову не відпустить. І як все я і передбачив, ніхрена не змінилося. PUBG сьогодні найгірша гра, яка ну тільки була на цих процесорах, ну ніяк не захотіла хоча б працювати. На найслабшому i3, що на найсильнішому i5 тут різниці в PUBG немає як такої, все одно гра просто відмовляється навіть виключатися, я її нажимаю Alt F4. Ой, ні, це, блядь, це Alt Z спамлю. Піпець, зараз буде лаг. Йоп ти мать. Ну, коротше, да. Але хто нарешті захотів, так це Rust! Так, я знайшов процесорну межу, на якій Rust починає запускатися. Це i5 2400. Якщо в тебе щось нижче, і не мрій про Rust. FPS не такий поганий, як міг бути, 40 кадрів зі звичайними для Rust фрізами. Люкс. В Марвелі знову ж все лише покращується і покращується, але на цей раз відюха вже розкрилася в 100%. У нас залишилися найпроблематичніші ігри Stalker 2 та GTA Enhanced. Чи стануть вони хоч на мить грабельнішими? В GTA 5, звичайно, що так, тому що GTA 5 я і сам на цьому процесорі нормально грав, але Stalker 2, на мою думку, залишається в тому ж статусі гри, яка запустилася лише через костилі, і навіть побігати в ній, на жаль, буде неможливим. Та що, блять, тут говорити, на i9 не завжди можливо побігати там. Ну вже хоч текстур більше на тому дякую. Виходить, що єдина сучасна гра, в яку можна пограти хоч якось на цих процесорах, це Marvel Захисники Галактики. Ну і ще Кіберпунк з GTA-шкою на E3 1220 йшли приємлемо. Майнкрафт не рахуємо, тому що нащо. На E3 його взагалі не тестував, тому що, понятне діло, що буде все адекватно. На інших двох не було ясно, а на E3 взагалі навіть неадекватно. Водночас прикольно, що майже кожна гра все ж запустилася, окрім Расту на перших двох процесорах, але продуктивності хорошої бачити тут, на жаль, неможливо. Тож одна з цілей на цей ролик виконана. Ми дізналися, що грати на цих процесорах вже не можна, а то, блядь, це було неочевидно. В результаті всіх проведених маніпуляцій я готовий винести вироки по всім процесорам. Найбільший FPS є 3 1220, найменше фрізів на диво у i5 750, найбільше запущених ігор знову є 3 1220. Запускав Stalker 2 1,5 години, i3 2120. Після цього відео на мусор, Всі. Щось конкретне по перших двох процесорах я виділити не можу, треба їх назад закопати, бо толку з них як такого немає. Є третій найкраще серед них всіх виглядав і був реально суттєво таки кращим. Друже, якщо тобі було цікаво пройти зі мною цю пригоду тестувань цих їбаньків, то підпишись на цей канал, тому що тут ми робимо дуже багато пригод. Дякую. Бажаю тобі гарно провести сьогоднішній день. До зустрічі, але не прощаємось. Я тут думав додавати щось про вартість цих трьох процесорів, але я думаю, що їх можна навіть безкоштовно знайти, лиш би ти їх забрав.